Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я вчора і обіцяв, питанню фермерського господарства, а також взагалі в цьому відкритому ящику Пандори, скрині цієї Пандори і фактично позбавлення будь-якого фермерського господарства, фактично дали таку можливість на позбавлення фермерських господарств, фактично земельних ділянок. Це можна зробити зараз з будь-яким фермерським господарством. При цьому доказів практично можна і не надавати. Насправді, от така ситуація у нас склалась, тому зараз будемо більш детально з цим розбиратись і щодо приватизації членам фермерського господарства, що ж вигадали ці судді Трирічки. Я думаю, що ця справа може стати саме тією черговою справою з історії князів Гейта. Ймовірно, за неї також могли не просто так її приймати. Ну, це моє внутрішнє бачення, а зараз я вам більш детально розповім про цей жах, який відбувся в Україні, і завдяки Великій Палаті, суддям Великої Палати, 14 з яких досі не пред'явлені підозри в отриманні, я думаю, що вони прізвища всі відомі, в отриманні від безпосередньо пана Князєва відповідної винагороди за ухвалення тих чи інших рішень, прийняли отаке ганебне рішення. Поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тут під відео буде відповідне посилання, а також я його випущу в Тіктоці, тому обов'язково там в шапці Тіктока на каналі також підписуйтесь на мій телеграм-канал, поширюйте це відео в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і треба виправляти цю ситуацію. Ну і, звичайно, ставте вподобайки і коментуйте, для того, щоб відео набирало як можна більше переглядів, щоб люди знали, щоб воно поширювалося, щоб могли зламати ми разом цю ганебну ситуацію і повернути можливість фермерським господарствам не боятися обробляти далі землю. Що стосується права власності на землю, це окрема ситуація, але обробляти вони мають право. Зараз же, завдяки цьому рішенню, вони це право практично будь-яке фермерське господарство можуть втратити. І так, з чим пов'язана ця історія? Була особа, яка попросила виділити собі для фермерського господарства безпосередньо земельну ділянку. Її виділили, особа зареєструвала фермерське господарство після цього, включила в склад осіб ще інших осіб. В подальшому вони вирішили вийти з фермерського господарства і приватизувати земельні ділянки, які належать. Все відповідно до вимог закону, як в законі написано. Що зробив прокурор? Він вирішив подати позов, при цьому не залучаючи само фермерське господарство до особи 1, яка безпосередньо надавала відповідні документи для створення фермерського господарства щодо витребування цих земельних ділянок. Тим більше там навіть не зрозуміло, чи негаторний, чи віндикаційний це позов, тобто чи це витребування, тобто визнати незаконним рішення і позбавити осіб, які врешті-решт отримали ці земельні ділянки, право власності, от приватизацію на ці земельні ділянки. На що посилався Верховний суд і в чому тут проблема? Верховний суд, не маючи жодних доказів того, що земельні ділянки не обробляються, вирішив, що земельні ділянки не обробляються. В матеріалах справи, як зазначено в окремій думці, тому раджу її також прочитати. Саме в телеграм-каналі буде посилання на це рішення, тому і раджу ще раз підписатись на нього. Не маючи жодних доказів, що ці земельні ділянки не обробляються, вирішив, що вони не обробляються. Крім того, Верховний суд зробив ще фермера і фермерське господарство, і всіх інших осіб, і саму Держгеокадастр недобросовісними. Чому? Тому що ніби у фермера на момент виділення йому земельних ділянок не було відповідної матеріальної бази. Почекайте, а фермер не може орендувати, фермер не може в подальшому придбати. Чи це дискримінація, на що, до речі, звернула і суддя, єдина професійна суддя, яку я поважаю в Великій Палаті, вона звернула увагу на те, що фактично це дискримінація за матеріальною ознакою. Тобто зараз будь-яке фермерське господарство, при цьому, знову ж таки, не обмежуючись строками позовної давності, тобто ви можете не розслаблятися, якщо ви там в 2014 році, там 15, 13, 10 чи будь-якому отримали право власності, верніше, право обробляти і в подальшому там право власності, то фактично у вас ці земельні ділянки можуть відібрати, тому що на момент видачі вам земельних ділянок у вас такого не було матеріальної бази. Фактично все рішення ґрунтується на припущеннях, і тому я і вважаю, що от ті зміни, про які я раніше розповідав щодо доказів, не можуть бути прийняті в цивільному процесі, тому що тут ми можемо тоді фантазувати як завгодно. Но в цьому випадку, взагалі не маючи жодних доказів того, що земельні ділянки не обробляються, Велика Палата прийшла до висновку, що всі учасники недобросовісні. Крім того, Велика Палата прийшла до висновку, який не передбачений діючим законодавством, що особи, які на момент виділення землі фермерському господарству, виділяється воно одній особі, тобто ви зрозумієте взагалі, інші особи, які ввійшли в склад фермерського господарства в подальшому, вони не мають права на приватизацію земельних ділянок за спрощеною процедурою, хоча це прямо суперечить вимогам закону. Тобто на сьогоднішній день, у разі, якщо вами там поділені ці земельні ділянки, приватизовані, зараз всі прокурори України мають право звернутися, незважаючи на строки позовної давності, і позбавити вас права власності, навіть якщо ви обробляєте ці земельні ділянки на ці земельні ділянки. Я думаю, що це робиться в рамках єдиної програми позбавити українців права власності на землю, позбавити державу України права власності на землю і все передати нашим іноземним партнерам. Я думаю, що це ганебне рішення якраз і є тим гачком, який продемонстрував, за що тримають тих суддів, які приймають такі рішення. Я думаю, що їм повідомили, що їх прізвища відомі і що такі рішення потрібно. Тобто наразі, з огляду на попередні рішення, які приймала в цій частині Велика Палата, фактично будь-яке фермерське господарство з таким підходом можна позбавити права власності на земельні ділянки. Візьміть це до уваги. І я думаю, що тут потрібно вже не перезавантаження Великої Палати, а потрібно її просто вичищення. Це з одного боку. І Конституційному суду потрібно все ж таки, врешті-решт, я розумію, який тиск на них відбувається. Ніхто не бореться з корупцією. От то привід був відміни декларації. Головна мета – це видавлення з рішення Конституційного суду, що можна продавати українську землю, яка належить всім українцям, що заборонено саме за Конституцією. І я дуже сподіваюся, що судді Конституційного суду врешті-решт знайдуть собі сили. Я готовий їх підтримувати будь-чим, як чим, і вас також закликаю підтримувати суддів Конституційного суду, щоб вони нарешті-решт прийняли справедливе, законне і відповідне до Конституції рішення, яке забороняє продаж ділянок сільськогосподарського призначення і набуття на них права власності, окрім держави. Поки на всьому все, рухаємось вперед, рухаємось до перемоги, віримо в Збройні Сили, віримо в Україну і робимо все для нашої перемоги і для наведення ладу в цій країні, а не її розбазарювання. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Слава Україні! До зустрічі!